Давайте знайомитись із новим брендом парфумерії. Новинка парфумна вода LovU, яка відображає сучасну любов. Це все одно, що сказати «я люблю», не сказавши жодного слова. Як я опишу аромат? Автентичний, солодкий, романтичний. Чудовий аромат кохання, що виражається щоденно в трьох нотах. Перша – малиновий нектар, такий солодкий, як поцілунок. Другий – есенція троянди, натуральний і м'який парфум від королеви квітів. І останнє – кашемірове дерево, яке охоплює цю любов теплом та пристрастю. Спеціальна пляшечка у формі серця. Еліптичні форми є основними елементами дизайну цього бренду. Кожен еліпс представляє людину, і коли зустрічаються дві частини, ви отримуєте щось особливе, і саме тоді створюється перетин. Кожне бризкання схоже на романтичний букет троянд, від якого ви не зможете втриматися, щоб отримати або подарувати. Зробіть свій аромат більш тривалим, застосовуючи лосьйон для тіла перед ароматом, адже у наборі дешевше. Спробуй аромат сама та порекомендуй клієнтам.